Все, ми їдемо.
Да? Кайф. Просто кайф.
Бачите, по ту сторону вже людей нема, тому що вже скоро закриється витяг. Зараз витяг працює тільки для тих людей, які хочуть спуститися вниз. Нагору вже ні. Тому що скоро вже буде темніти, погода міняється. Ось така краса. Юрій, що ти хочеш сказати? Як вам сподобалось Високий верх?
Клас. Всім е, рекомендую поїхати в Карпати. Це добре.
Я теж всім рекомендую. Неймовірні відчуття. І початок. Нам спускатися ось туди, ось туди, в те поселення. Захар Беркут. Славське. Але є люди, які піднімаються. А може вони будуть потім спускатися пішки, а може на квадроциклах.
Швидко.
Є така опція. Не хочеться виключати камеру, тому що це така краса на згадку буде, неймовірно. А внизу ось там різні трави. Коли вверх піднімалися, там були якісь червоні такі ягоди. Навіть я не знаю, що то за ягоди були. Подорожуйте, люди, Україною. В кожній області є щось своє цікаве. Щось, поки ми їдемо, я не чую звуків водички. Коли ми наверх їхали, ми чули. Мабуть, ми ще дуже високо. Ось наші ніжки.
І ось туди ми прямуємо. А ось тут річечка трошечки, ручійочок горний. Але не дуже чуть, як він дзюркочить. Кому треба ялинка на Різдво, замовляйте. Я зараз зламаю. <laughs> Ну, це, звичайно, юмор. Жарт. І знову Карпати. Погода сприяє. Тут кажуть, що зазвичай дощ йде один в три дні. Один раз в три дні по-любому буде дощ. Але нам пощастило, щоб насолодитись такими краєвидами. Я вважаю, що і при дощі було б теж все гарно. У нас дощовики з собою. Хто буде сюди підніматись, раджу заздалегідь потурбуватися, купити дощовики. Тому що все трапляється, це гори. Наша подорож вже завершується. Ось там ми будемо виходити з цього витягу. Десь там була наша гора, але її зараз не видно, тому що вона йде такими ступеньками, як нібито. Насолоджуємось красою гір, неба. Високий верх, Славське. Витяг Захар Беркут. Подивіться, оце Славське. Ось тут можна знімати собі житло у самісіньких Карпатах. Чи при Карпаті, як це ще можна назвати. Там басейн, люди, бачите, плавають, загоряють.
І ще один басейн ми бачимо. Ось так можна сюди. Писана хата, бачите? Запам'ятовуйте назву. Приїздіть сюди відпочивати. Це наша Україна. Відпочинок в Славському. Славське чи Славського там по-різному трактують. Все. Ось тут екскурсії. Чекають вже водії.
А вон наш Лемус наш.
Так, оце наш автобус. Оце ми... Ой, горна річечка нас тут нас догнала. Нас тут чекають. Зараз будемо вставати. Треба один вліво, інший вправо. Дякую. Все.